Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святого.
Священник Олексій, чому на поминальних обідах завжди подають горох з капустою?
Ти менше по поминальних обідах ходи. Але то питання від людей. Чого дають горох з капустою? Колись була біднота, не мали люди що їсти, мали просо, мали жито, на жорнах мололи, не мали що дати їсти. Була капуста, був горох з приварків. О, горох там, гречка. Гречка була рідко в кого. Тому, ну що, поминали бабців, то так традиційно в українському народі робили поминки. Воно не допомагає, баба не встане від гороху з капустою, але робили поминки. Значить що? Варили горох, давали капусту, і люди собі після того, як на там похорон довго, якщо в одному селі баба вмерла, а треба провадити 6 кілометрів, то люди похлянуть. Давали людям перекусити, давали горох з капустою. То традиційно. Ніхто того не приміняв, би сказати, не записував і закону такого не встановлював, що обов'язково має бути горох капуста. А вже тепер в сучасному 21 столітті що сталося? Хитрі підприємці, вони то за порцію гороху беруть 50 гривнів, а з пачки гороху можна зварити, слухайте, 30 порцій, то 1500 за пачку гороху можна зробити. Кажуть, обов'язково має бути горох з капустою. Нема такого прописано. Я б лучше з'їв би бараболь з котлетами нормальним і салатиком добрим якимось таким, теж з капусти може бути. А хтось любить горох з капустою. Готуйте як хочете, головне моліться. Головне моліться, трудіться з Богом, будьте здорові.